я сина в яслах сповела в небі зірка золота, я людям радість принесла, то марія сина сповела святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли, в небі зірка. То Марія присвятая, сина в яслах сповила, в небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила, святий вечір, добрий вечір, кожну хату кожен дім, і доросли, і малечі хай живеться добре в нім. В небі зірка, золота, я то Марія присвята, сина в ясла сповела, В небі золота, я людям радість принесла, То Марія, сина,